А, і що, йдемо до бювету. А чуєте, що світло є, бо генератор працює. Якби <laughs> генератор не працював, світла би не було. А так світло є. Пам'ятаєте, я казав, як щось поміняється по графіку, я вам скажу, ну то от. Я кажу, по графіку щось помінялось. Тепер світла нема 15-17 годин на добу. Ялиночка. Різдвяний ярмарок. Не різдвяний ярмарок. Це майже 12 година, зараз підемо на бювет, подивимося. Хатинка Святого Миколая. А йдемо напрямку до бювета. Там має бути жвавіше 12 годині, я так думаю. Мало би бути. Зараз ми побачимо, як воно насправді. А, ще й на фотографам пощастило, бачите. Група людей придбала в них пачку фотографій з собою. <laughs> Ну, в альтанці музики нема. Ти казав, навіть не знаю, чому її називають музичною альтанкою. Мабуть, по старій пам'яті. Ну і що, і ми підійдемо до бювету майже на 12 годину. Я так розумію. Ну так, от рівно 12. Це, бачите, 12 година, ну навіть по даті, бачите, неділя. Відео знімалося у неділю. А рівно 12 година. Це мав би бути пік людей на бюветі і не тільки на бюветі. Погода сприяє.
А давайте зайдемо на бювет. До речі, на бюветі завжди є тепла вода. Навіть коли світло вимикають, то бювет турбується про вас, воду підігрівають. Тобто бювет працює постійно, незважаючи на вимкнення. Вода постійно є тепла. Ну, якщо хто хоче тепло, є тепла, хто хоче холодну, є і холодна. Що я розумію, що ніхто не сумнівається, що холодна вода є. Є і тепла, і холодна вода в будь-який час роботи бювету. Парк-готель. Парк, торговий центр. <laughs> Парк-готель не тут, але тут теж буде готель. Голуби прилетіли. До речі, 12 година, ви ж бачили, вже 12. Бювет ще, я розумію, не відчинили. Ще люди чекають зайти на бювет. От. Подивимось трошки на голубів. Це цікавіше. Бачите, як голуби запам'ятали дівчинку, яка їх годувала, вони її досі переслідують. Тим часом відкрився бювет, ми зараз на нього підемо. Все-таки є ще одна безкоштовна розвага у Трускавці, крім нашого каналу, це голуби. Бювет досі не працює. А, відчинять. 12:03. А підемо зараз інший вхід подивимось, підемо далі гуляти. Не будемо стояти, бо я розумію, можливо, виникло якесь питання з підключенням. Тому поки що не відчиняй двері. Та, і можемо прогулятися до іншого входу, то що я вам обіцяв.
Тут, як бачите, теж ще зачинено. Тим часом 12:04. А ми тоді йдемо зараз погуляємо. Кілька кроків накрутимо. До речі, з'явилось більше світел в готелі «Весна». Кому цікаво, хто слідкує за діяльністю готеля «Весна», то можу сказати, що там з'явилось більше світл. І останнім часом навіть під час вимкнень світла там світло тепер є. Ну, взагалі, якось так. На початку вимкнень теж було, що не всі готелі включали генератори. Зараз фактично всі з великих готелів на час відсутності світла вмикають генератори. А, ще хотів сказати, сніг, бачите? Де ви ще сніг побачите? Тут його прямо біля бювету зберегли для вас, розклали. І не знаю, якщо буде достатньо холодна погода, ну так не буде, то сніг має всі шанси тут долежати ще й <laughs> до Нового року. Насправді не долежить, розтане, бо найближчим часом в Трускавці має бути потепління. Так буде. Навіть 10-12 градусів тепла має бути і більше. Вітер, дощ буде. Така типова зимова погода. Така типова груднева зимова погода. Як для наших широт. Генератор. А йдемо зараз в напрямку до парку. Ну, до речі, зверніть увагу, бачите, бювет досі ще не працює, то вже 12:06. А Олександр Кварта, до речі, тепер виступає в Кришталевому палаці. А разом з військовим оркестром. Добре, я в парк. А вам гарного дня.